З нами на зв'язку.
Одеса на дроті.
Так, громадський діяч, військовий волонтер Дем'ян Ганул з нами на зв'язку.
Так.
Пане Дем'яне, слава Україні!
Героям слава, доброго.
Розпочнімо із того, яка ситуація, як ночували на Одещині. Попередня ніч була дуже непростою, і перед тим і балістика, і все на світі шахеди летіли.
Ну і в Чорноморську було жахливо.
Так, зараз як, як було цієї ночі?
Ну, як і попередньої ночі, напевно, тому що з дванадцятої ночі орієнтовно і десь до, до третьої знову були ворожі дрони, атакували Одещину, атакували Чорноморськ. Поки що важко говорити про наслідки, але вони, на жаль, є. Чекаємо офіційної інформації. Ніч була не зовсім спокійна, як і попередні ночі, щось ворог згадав, зосереджився і починає обстріли, власне, нашого міста.
Портову інфраструктуру, наскільки ми розуміємо, атакують. За, якщо можна про це говорити і можна розповідати, то це саме інфраструктура є ціллю чи по чомусь конкретно ціляться? Можливо, якісь судна, можливо, от знову ця зернова війна розпочинається і хочуть знищити якомога більше нашого врожаю.
Ну, напередодні була вже інформація офіційно оприлюднена, те, що ворог завдав удару безпосередньо по цивільному судну, яке знаходилось взагалі навіть не в порту. Просто очевидно, що хтось навів, знову ж таки, повідомив, що там якийсь корабль, я не знаю, військовий, не військовий, але це було просто цивільне судно. Також днями був удар саме по портовій інфраструктурі, де, на жаль, загинув чоловік, українець, який працював на іноземну компанію, також на судні. Типу, ну, ця історія давня, вони намагаються завадити коридору зерновому, завадити будь-якій економічній діяльності в Одесі, в порту, тому що порт один в Україні зараз такий наймасштабніший, це в Одесі, в Чорноморську, які працюють та добре підіймають економічну ситуацію в країні. Тому ця історія не нова зовсім, і час від часу вони ось починають обстрілювати саме порти Одещини.
Ем, Пане Дем'яне, як так одночасно активізувалися діаметрально протилежні вуличні такі процеси в Одесі? Тобто, з одного боку, е, дівчина закидує яйцями Олександра Сергійовича Пушкіна, відомого е, літературного імперіаліста, а інша в гламурному костюмі з трьома полосками «Адідас» на Європейській площі на постаменті колишньої Єкатерини Другої триколор пробувала навіть витягувати, прикріпити. І все це, як то кажуть, в рамках тих самих часових рамках це відбувається. Що, що в місті активізувалися якісь процеси? Чим це пояснити?
Ну, потрібно розуміти, перш за все, що Росія мріє про Одесу. Вони про це доволі часто кажуть. А також потрібно розуміти, що Росія витрачає кошти на ось цю всю інформаційну кампанію, на цю інформаційну війну. І це не секрет, вони не розслабляються в цьому плані. І також можна згадати, там, не знаю, як три пенсіонери виходять під стіни ОВА мітингувати проти перейменування вулиць на честь загиблих героїв. Таке також в Одесі, але їх там ну, до, до п'яти осіб пенсійного віку. І це все таке, щоб якось намагатися прощупати суспільство в Одесі, щоб якось, можливо, розхитати човен і так далі. Ця божевільна, що з триколором, наскільки мені відомо, її затримали і загрожує до трьох років позбавлення волі. Це дуже мало, тому що вона прям ідейна, максимально, там ніякий не вплив наркотиків чи алкоголю, як попередньо про це говорили. Це просто ідейна сепаратистка вирішила на день народження Путіна вийти в центр Одеси з триколором. І незрозуміло, чому наше законодавство для таких людей вибирає ось таке, як на мою думку, суб'єктивно мале покарання.
Окрім цих до п'яти людей пенсійного віку, про яких ви згадали, загалом які налаштування зараз в Одесі? Бо про те, що Росія ніяк не позбудеться бажання і думки, що Одеса – це Росія, ми розуміємо. А як самі місцеві? Чи це таке відчуття якоїсь меншовартості, чогось такого, що от краще говорити російською, краще себе відчувати приналежним до тамтої культури, а не до нашої української? Воно е, зменшується і наскільки швидко?
Дивіться, насамперед, ось таких думок безпосередньо люди більш поважного віку, тому що молодь чудово розуміє, молодь не пам'ятає, слава Богу, Радянський Союз і не сумує за ним. І це добре, тому що молодь переходить, молоді прям видно прогрес дуже великий в одеської молоді. А ось більш поважного віку люди, вони все ж таки різних думок, але вона неоднозначна, знову ж таки, вона не така, що чітко там якась проросійська чи ще щось. Люди змінюються, це нормально. В період російських ракет, які падають на місто, нормально змінюватися в бік України. І однозначно Одеса – це Україна, тут навіть не можна якось сперечатися, ми про це давно говорили. Але, знову ж таки, є невеличка кількість, знову ж таки, тих, хто ось все ж таки тримається за все російське. Але їх меншість, на мою думку, їх меншість, і це дуже добре. І, як показує цей мітинг незрозумілий, що їх дуже мало, немає підтримки.
Ну, я думаю, це бачить Росія, і це добре, що вони бачать все ж таки, що тут в випадку чого буде дуже великий опір, дуже сильний опір, і Одеса не здається, це зрозуміло, і Одеса – це Україна. Тому, на думку, все ж таки прогрес іде в кращу сторону.
Пане Дем'яне, <clears throat> я дивлюся зараз... Так. Я дивлюся зараз місцевих пабліків, просто те, про що ми говоримо, просто як воно виглядає у вигляді відео і віруситься в інтернеті. Ну, тобто з плакатами під стінами е, в Одеської обласної військової адміністрації, так, от, е, репресії проти Пушкіна, написано українською.
Угу.
Дядько обкрутився українським прапором. Тобто ось так воно виглядає. І от е, знайшов нарешті я той паблік, в якому можна подивитися, що тих калік аж троє. Але подивився попередні пабліки, воно так змонтовано і так показується, ніби масовий рух опору в Одесі. Так все-таки багато їх чи е, вилазить на світ Божий.
Угу.
Там було б в свого часу в Одесі вистачало різного гатунку від партії регіонів, від Марадонни була партія «Родіна», Шаріївці, та й в принципі в, о, отакі кадри, як Дмитрук і все решта з, з будинку профспілок, воно ж десь, десь мало поховатися.
Так, дивіться, я коли був анонсований перший ось цей пікет, незрозумілий, я особисто туди приїхав, щоб подивитися на цю історію, в випадку чого завадити, якщо це буде масове зібрання. <clears throat> І я вам скажу чесно, що там ну, було чотири, чотири пенсіонера, багато журналістів і поліції трошки. Все. Вони побули хвилин десять і розійшлися. Типу, це робиться для того, щоб змонтувати, на мою думку, правильну картинку за російські рублі, щоб показати на болотах щось, як одесіти виступають за Пушкіна там і проти перейменування вулиць. Іншого в мене логічного пояснення немає, тому що е, ніхто не підтримує. Плюс є закон, заборона мирних зібрань під час військового стану. Е, військова адміністрація, хочу нагадати, що є військовим об'єктом безпосередньо. Е, його фільмувати заборонено. Тому, на мою думку, знову ж таки, люди ще розуміють, що є певна відповідальність, що є закон, як не крути, і потрібно його дотримуватися. А ось ці мітинги суто для картинки, ви правильно сказали, правильно монтують, тому що я був особисто, і це виглядає дуже жалюгідно і смішно. Немає там підтримки колосальної. І хочу нагадати, що один типу з організаторів цього дійства є, називає себе журналістом. Типу, там в радянські часи він був журналістом, там, і вже там під час вільної України також незалежної. І ось це також дуже дивує, що ось навіть люди, які завжди були в інформаційному полі українському, чомусь знову ж таки беруть ці російські рублі. А якщо не беруть, то просто дурні та виступають на боці Росії для того, щоб Скабєєва в своїх ефірах розповідала, яка ж Одеса проросійська. Це неправильно, на мою думку.
Пане Дем'яне, ми розуміємо, що Одещина – це і географічно дуже зручне місце, щоб десь там через кордон чкурнути. Але, як показує досвід, і не тільки географічно, а, власне, питання в різних схемах, які придумовують. Раніше була історія в Білгород-Дністровському, коли величезна кількість чоловіків раптом опинилися єдиними опікунами дітей, бо виявилося, що всі мами настільки погані, що треба було їх батьківських прав позбавити. Зараз з'явився співробітник місцевого Т Ц К, який просто от в системі оберіг змінював дані так, щоб ті, хто хотіли, ті, хто могли заплатити, могли уникнути мобілізації. Чому, як ви гадаєте, власне, на Одещині цих історій є так багато? Чи це просто на Одещині їх так підсвічують, викривають? Що із цим?
Дивіться, насамперед потрібно розуміти, що Одеська область найбільша область в Україні, а Одеса найбільше місто півдня України. І під час повномасштабного вторгнення дуже багато переселенців приїхали до нашого регіону. І це також важливий фактор, тому що люди тікали від війни безпосередньо і знайшли тут прихисток. І зрозуміло, що не хочуть захищати країну там з різних причин і придумують різні схеми. Зосередження великої кількості людей, ну, ось, ось вимагає того, що ми постійно знаходимося, там, не знаю, під увагою ЗМІ, під увагою пабліків, і ці всі різні саме ситуації висвітлюються. Також потрібно розуміти, що ми межуємо з Молдовою, з Румунією. Це не менш важливо, тому що це є кордон, це є, власне, спокуса для різних недоброчесних прикордонників, так само для різних не, не, несерйозних громадян, чи як назвати чоловіків, які не хочуть захищати свою країну та виконувати обов'язок свій. Тому ось, ось ці всі фактори впливають на те, щоб Одеса, ось, можливо, десь частіше їх регіонів з'являється в, в ЗМІ якось по різних там викриттях схем, різних схем, тому що схем дуже багато. Ви назвали певну кількість, але їх значно більше для того, аби уникнути мобілізації або якось потрапити за кордон. Тому ось в мене є таке логічне пояснення, що це дуже великий регіон, дуже багато людей і, звичайно, типу, кордон з двома країнами.
Пане Дем'яне, дякуємо, що в ранкову пору були глядачами «Еспресо». Дем'ян Ганул, в небайдужий одесит і військовий волонтер, про ситуацію в, в місті.